Виконаємо практичну роботу 1. Для цього знайдемо в Human тему уроку "Практична робота 1. Операції над папками, файлами, ярликами" та прочитаємо завдання. Запустіть програму "Провідник". Створіть у папці "Інформатика". В цій папці вже є ваш підручник завантажений. Папку із своїм прізвищем і ім'ям. І відкрийте її і створіть там папку "Мої фото". Я вам пропоную цю практичну роботу відразу скопіювати на свій Google Диск, щоб мати доступ до картки самооцінювання, до редагування її. Бо зараз ви маєте доступ тільки на перегляд. Для цього ви натискаєте "Файл", обираєте "Копіювати" і на вашому диску створюєте копію цього файла. Натискаєте "Зробити копію". І тут ви вже будете мати доступ до редагування, тому що ви будете відмічати всі ваші виконані завдання. Тож давайте запустимо провідник. Для цього у вас є наступні засоби. Ви можете правою кнопкою клацнути на пуск і обрати тут файловий провідник. В цій папці, наприклад, на диску D, у вас буде створена папка "Інформатика". Створити папку "Інформатика". Далі. Тут створити папку із вашим прізвищем та ім'ям. Можна через контекстне меню. Правою кнопочкою натиснули на порожньому місці папки. Теж є "Створити". В кого <coughs> створити папку. Я пишу Літвінова Ольга.
Зараз покажу, в кого більш старіша версія Windows, як іще можна. Через контекстне меню у вас ось отак от буде видно теж створити меню. І теж ви можете створити папку. Папку «Мої фото» ще треба створити. Мої фото. Я <coughs> закінчила ввод назви і натиснула Enter. <coughs> Тепер поставлю позначки про виконання. Працю 1 я виконала, ставлю одиничку. Цю папочку я створила. 1. Далі в папці «Мої фото», ось в цій папці, створити папки «Мандрівка до лісу» та «Мандрівка до Києва». Будь-яким <coughs> способом створюємо <coughs> папки. Ставимо позначку. Завантажити до папки «Мої фото». Тобто вона у нас ось тут вище, «Мої фото». Ось. Ми в ній знаходилися щойно. <coughs> Папку «Малюнки» та папку «Фото <coughs> подорож». Для цього клацаємо от сюди на «Практична робота». І ось виділяємо малюнки і завантажуємо. Можна обрати папку, або якщо у вас за замовчуванням стоїть папка завантаження, то вона попаде ось ця папка в той шлях, куди ви вкажете. От. Я зараз оберу де інформатика, мої фото. Зберігаю архів.
Так само завантажую фото подорожі. Ось підготовка до завантаження, ви чекаєте, архівується файл. Тут уже шлях є, зберігаєте. Тобто ви зберегли в себе на комп'ютері два архіви. Малюнки і фото подорожей. Вам треба розархівувати. Ви правою кнопочкою натискаєте і обираєте «Видобути все». Видобути. У вас з'являється файл без блискавки. Бачите, зіповський файл, він такий з блискавкою. І так само робите з цим zip-архівом видобути все. У вас є тепер папочка малюнки. Можна було, до речі, зайвий раз, тут воно створилося зайві папочки, їх можна поприбирати, і архіви можна поприбирати. Тож, читаємо далі. Поставили відмітку про виконання. Перейменувати папку малюнки на малюнки квітів. Клацаємо один раз, мишкою виділили, другий. Тепер клацаємо третій раз і пишемо квітів. Виконали. Тепер створити у папці малюнки квітів файли мальви BMP та барвінок BMP. Відкриваємо правою кнопочкою Створити. Обираємо точечний малюнок. Пишемо мальви.
І також ж правою кнопочкою на порожньому місці створити, обираємо точковий малюнок, барвінок. Якщо у вас немає Paint і ви не можете обрати з контекстного меню саме точковий малюнок, то ви створюєте текстові файли. Бачите, тут є альтернатива, можна з розширенням TXT. Тобто правою кнопочкою точно так створити, або ось тут створити, можна і так, і так, і обрати текстовий документ. І теж так називаєте. Ну, наприклад, я мальви напишу. Точно так і барвінок, якщо у вас нема Paint. Ставимо відмітку. Після цього перемістити з папки фотоподорожей. Ось наша папка фотоподорожей. До папки Мандрівка, до Києва, файли Київ 1 і Київ 2. І зробити скрін. Не забуваємо. <coughs> До речі, в шостому пункті теж можна скрін уже було зробити. Це ми зараз робимо, переносимо зараз ці два, виділяємо файли Київ 1 та Київ 2. Натискаємо ножиці або правою кнопочкою «Вирізати». Йдемо в папочку «Мандрівка по Києву» і сюди вставляємо. І тут робимо цей скрін. Тепер перейменовуємо правою кнопочкою «Перейменувати». А можна отак клацнути, як я вже показувала. І коли буде на синьому тлі виділено, можна написати Андріївська церква. Enter. Так, Андріївська церква, а Київ 2 – Хрещатик. Перейменовуємо на Хрещатик. Enter. Так. Поставили позначки, що ми перемістили і зробили скрін, до речі, теж. Один. І це вже буде третій скрін, коли вже перейменовані файли.
Створити в папці «Мої фото» ярлик файлу Андріївська церква. Зробимо ярлик файлу. Теж клацаємо правою кнопочкою. І, до речі, тут теж був значок «Перейменувати». В кого нова версія Windows, теж можете його використовувати. Але нас цікавить ярлик. Правою кнопочкою. І тут показати додаткові параметри. І є створити ярлик. Ось ми його бачимо. Але нам треба в іншу папку його перенести. Тобто його вирізаємо для цього та переносимо в папку «Мої фото». Тобто сюди. Вставляємо. Можна Ctrl-X, Ctrl-V використати клавіші. Зробимо скрін. Зберігаємо вже у нас 4 скріни. Ви вмієте робити скріни. Хто не вміє, прочитайте, будь ласка, знайдіть в інтернеті інформацію і зробіть. Десяте. Видалити з папки малюнки квітів папку репродукції та файл квіти. Для цього заходимо в папку малюнки квітів, репродукції і квіти. Ctrl затискаю і натискаю Delete. Ці об'єкти попали до кошика. Роблю скрін. П'ятий вже скрін. Зберігаєте скрін в окремій папочці, щоб все у вас було вже зібрано. Перегляньте вміст кошика і зробіть скрін 6. Тобто ви знаходите кошик на робочому столі. Ось кошик. І робите скрін. Ну, у мене тут багато всього, да? А ви робите скрін те, що у вас. Почистіть його перед тим, як практично виконувати. Тож продовжимо. Ставимо одиничку. Далі треба відновити з кошика папку «Репродукція» і зробити скрін 7. Відновити папку репродукції. Натиснемо на неї. І у вас, давайте я ось таким чином, через контекстне меню є відновити.
Відновити. І робимо скрін, що знову ця папочка попала в нашу папочку малюнки квітів, так? Там, де й була. Ну, а квіти залишилися в кошику. Виконали. Поставили одиничку. Давайте порахуєте потім суму балів, яку ви набрали, якщо ви все виконали правильно. Це 12 балів. Тепер треба відправити і оці скріни, що ви робили, і оцей файл відправити у Human. Ну, скріни ви вмієте вже відправляти. Давайте я покажу, як ділитися оцим файлом. Натискайте «Поділитися». Тут, де обмежений доступ, натискайте «Всі, хто має посилання». У вас йде оновлення. Може переглядати. Ви надаєте доступ до перегляду. Можете до редагування дати або коментування. Коментування, наприклад. Копіювати натискаєте, готово. І йдете на цю сторіночку Human з певним завданням і відправляєте роботи. Там є посилання, натискаєте на посилання, вставляєте Ctrl-V, оце посилання, що щойно я скопіювала, і також додаєте там файли скрінів. Там просто там, по-моєму, зображення. Натискаєте і відправляєте. На цьому робота закінчена. Бажаю успіхів!